Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні на огляді в нас ще одна новинка від компанії Beuchat. Це силіконовий новий амортизатор для підводних рушниць Beuchat і не тільки. Це новенький амортизатор, вироблений з силікона, з великим і міцним карабіном, який чіпляється до рушниці. Надійний амортизатор, який буде працювати багато років. Раніше вони робили амортизатори резинові, і вони з часом розсихалися та розсипалися. Силіконовий буде працювати набагато довше. Плюс карабін дуже прям такий великий і міцний, набагато міцніше, чим на звичайних таких маленьких амортизаторах, які йшли до рушниць Марлін від компанії Beuchat. Так що ось такий новенький, потужний, міцний амортизатор для рушниць, для підводних рушниць вже є у магазині Batiskaf. Якщо треба, можете замовити його на нашому сайті Batiskaf ua або приходьте до нашого магазину Batiskaf. На цьому все. Слава Україні, слава героям, до побачення.